Поехали. Несмотря на тяжелые погодные условия, этот мужик все-таки перетнул український кордон. А сейчас он з вами у прямом ефірі. Джек Джонсон, мужская одежда, летняя коллекция. Я вам показываю футболки, все открывать не буду. Ну, специально посчитала, что в лоте пятьдесят восемь штук, а собівартість одиниці, бо то все на вагу, между прочим, э, двести девяносто гривень. Э, Красиво камеру наведи мне на, на одежду, а не на меня. Меня уже все побачили. Подивіться, які кльові футболочки. Ну, придеться тако перебирати вам, бо вона все одно камеру мені не поставить, як я просю її. Ну, ладно, вже як є, так і є. Ні-ні, у мене нормальна літературна українська мова, да. Просто любиться иногда, чтобы было цікаво такого интонацию сделать, чтобы было веселей, людям поднять настроение, это всегда весело. А когда торгуешь с хорошим настроением, всегда нормально можно заработать на деньги. Ладно, футболки показала, сейчас быстренько перекину вам штанятка. Ой, забрала с собой не мое. Футболки убрала, девочки, мальчики. Ну, вообще-то мужская одежда, честно, но все ж могут ее продавать. Льняні сорочки. Обалденные, кстати, модели, я вам скажу, сучасний вариант. Можно заказать. Кстати, двадцать килограмм у лоте. Так немножечко себе повторю. И вам тоже. двадцать килограмм у лоте э, по восемнадцать девяносто евро за килограмм. Специально пересчитала, чтобы вы долго не занимали своего часу. Э, Значить, двісті дев'яносто гривень виходить единичка. Люди, ви де купите такі речі за такі гроші? Джинси різних моделей, е, різних розмірів. Є спортивні, ні, то не лосины, то штаны. Смотрите внимательно. Это джинсы, это летние брюки, разные прикольные модельки э, и разные классные размерчики. О, кстати, лен, вертаю обратно, лен. Э, Кстати, можно с той льняной рубашкой сделать прикольный комплект. двадцать килограмм у лоте, восемнадцать девяносто евро за килограмм. пятьдесят восемь штук насчитала самолично своими руками. Это были брюки. Сейчас покажу, что еще было в лоте. Дуже прикольні худі. Я не знаю, то хоть мальчик, хоть дедушка, хоть кто угодно оденет, и будет красиво. Вот такие светрики попадаются. Это безрукавочка. Сейчас покажу, есть светрики. Дуже гарні модельки. Е, двісті дев'яносто гривень. Ви коли-небудь чули таку ціну? Зараз добрих трусів не купиш за такі гроші. Кстати, труси в лоті теж є. Таку во дивіться, які гарні, прикольні речі. Якість. Тут у мене дівчинка сьогодні зранку лапала, щупала тканину, каже: "Боже, сама б на себя такое одела". Но сама на себя такое одела можно J J X X. У нас есть такая женская категория, мы уже тоже показывали. Девочки, это были худи. Нет, еще не были. Я еще продолжаю. Продолжаю еще худи. Тут еще несколько штучек их есть. Дуже класні, направду, це без жартів. Трошки жартів, трошки без жартів. Але Джек Джонсон двадцять кілограм у лоті по вісімнадцять дев'яносто. А я туда смотрю, ой, <laughs> растерялась совсем с утра. Кофе не пила ще. Е, вісімнадцять дев'яносто євро за кілограм, двісті дев'яносто гривень коштує собівартість одної речі. Ви бачили це на моєму столі. Ви потім скажіть, що я вам плохую одежду предлагаю.
Отака красива штука є ще у лоті. Отака красива сорочка вельветова є ще у лоті. Взяла собі таку зелену женську когда-то ще раніше, тепер вже немає. К- Класне комбіноване пальтишко, подивіться, яке прикольне. Така двоєчка, обманочка. У лоті невеликий розмір, есочка, але все одно можна носити. Отака гарна безрукавочка, подивіться, дуже кльова, кльова. Ну і так, як я обіцяла, труси теж у лоті є. Подивіться, які гарні, до речі, розміра два ікс ель, S, S, S. Коротше, щось отаке. Ну, ще мушу розпакувати, щоб була красива картинка в кінці. Отакі от трунделяхи. Замовляйте двісті дев'яносто гривень. двісті дев'яносто гривень собівартість одиниці. Усі телефончики пропишу там, потом девочка мені красиво сделає відео, і я вам все потом виставлю і покажу. Замовлять знаєте де, люблю вас, я цілий день з вами на зв'язку, двадцять чотири на сім теж на зв'язку, і субота, неділя теж на зв'язку. Люблю вас, па-па.
Я вчора, коли ми до тебе.